Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи!
Того дня Ісус вийшов з дому і сидів біля моря. І зібралися біля нього численні натовпи, так що йому довелось увійти і сісти у човен. А всі люди стояли на березі. І він багато розповідав їм притчами, кажучи: Ось вийшов сіяч сіяти. І коли сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи та поз'їдали його. Інше впало на кам'янистий ґрунт, де не мало багато землі, і швидко зійшло, бо не мало глибокої землі. А як піднялося сонце, зів'яло і, не маючи кореня, засохло. Інше впало в терня, а терня виросло і заглушило його. А інше впало на добру землю і давало плід. Одне в сто, одне в шістдесят, одне в тридцять разів. Хто має вуха, нехай слухає. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе!
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо притчу від Ісуса, притча, яка є знаковою. Щоб правильно зрозуміти це слово «знаковість», наведу лише такий приклад, що одне з видавництв, яке видає Святе Писання, здається, воно є у Варшаві, і це видавництво спеціалізується на тому, що вони публікують тільки Біблію, друкують. І вони своїм логотипом вибрали саме сіяча з цієї притчі, який йде і сіє. Для нас ця притча важлива, тому що кожна людина, яка <clears throat> цікавиться якоюсь сферою, вона починає переживати, чи в цій сфері вона робить все правильно. Люди, які люблять готувати, люблять розмовляти про рецепти. Люди, які цікавляться, ну не просто їздять, але от саме цікавляться, фанатіють від автомобільної справи, то весь час цікавляться якимись новинками, в них очі від цього загоряються. Вони можуть про це довго розповідати, вони можуть про це слухати. Це їх справді цікавить. По цьому можемо відрізнити так людину, яка чимось цікавиться, і ні. Це от по цьому блиску в очах і по тому, скільки людина готова віддати на те часу на це, щоб про це слухати і про це говорити, цим цікавитися, вникати взагалі в цю тематику. І це є з кожною сферою, там, не знаю, колись там, <clears throat> пам'ятаєте, були такі звич, були такі хобі, які сьогодні вже відійшли нібито в небуття, але ще трошки десь там відживають інколи. От, скажімо, філателісти, так, збирали люди марки, такі спеціальні сегрегатори, папки, тішилися тими папками, десь там обмінювали, вимінювали, продавали, купували, зберігали. Ну і зараз це вже відійшло в забуття. Ну, хоча нещодавно, з початком війни, там Укрпошта почала випускати деякі марки, деякі з них стали колекційними, вишиковувалися величезні черги. Чому? Ну, бо люди цікавилися. Певно, що не так маркою, як самою тематикою, ну, але тим не менш, ми, ми, ми ось це розуміємо. Так от, сьогодні ми з вами, як такі знавці, там, наприклад, кулінарної, автомобільної чи маркової справи, цікавимося Божим Словом. І це тема, справді, на яку потрібно розмовляти, про яку потрібно думати, яку потрібно обговорювати. І ось цей блиск в наших очах буде підтвердженням або запереченням того, чи нас це цікавить насправді, чи не цікавить, аби відбути. Як там люди часто кажуть, от пішов собі на службу, відбув, та й все. Ну ось, можна відбути, а, розумієте, <laughs> ніколи людина, яка чекала, ну, наприклад, на якийсь там концерт багато часу, цікавилася там якимось гуртом, хотіла десь там придбати квиток. Ніколи така людина не скаже, ну, пішов я на той концерт, відбув. Ну, якщо відбув, значить тобі та музика там не сильно так вже і цікава. Отож, якщо ми відбуваємо Боже Слово, <laughs> ну це значить, що ну, все-таки значить, значить не наше ще поки що. І сьогодні, оскільки маємо цю знакову притчу, то бачимо кілька груп людей, <clears throat> точніше, кілька зерен, кілька ґрунтів, які падають на різні, зерна падають на різні ґрунти. Зерно – Боже Слово. Цими ґрунтами є люди, які слухають по-різному, які приймають по-різному. Одні з ентузіазмом, інші не хочуть прийняти, ще інші відштовхують, ще інші агресивно, різні є люди. І е, спершу тут потрібно відійти е, так трішки на сторону е, Дивіться, ми з вами, як в Україні, читаємо ось цю притчу, вона для нас трішки незрозуміла. Незрозуміло, тому що нам з вами от важко зрозуміти, як це так, одне зерно впало там на кам'янистий ґрунт. Як це на кам'янистий ґрунт? У нас в Україні <laughs> така земля, як кажуть іноземці, що патика застроми куди-небудь, <laughs> то проросте. І справді, що-що, а ґрунт в нас вельми родючий. Але так є не в кожній країні. В тому самому Ізраїлі, ну хто з вас там чи був, чи бачив, чи чули від інших, насправді землі немає. Немає землі як землі в нашому розумінні. В нашому розумінні у нас земля – це де б не було, що би не було, там буде рости якісь, якась картопелька, якийсь помідорчик, якісь огірки. Ну, от є культури, вчора таку думку цікаво почув, що є культури, які незаслужено не помічені. Наприклад, кабак, гарбуз. Він, оскільки його не потрібно доглядати, якби собі там посіяли, воно взяло та й виросло, і все, і ніяк за ним не потрібно доглядати. А от, скажімо, там за помідорами, за картоплею потрібно доглядати, бо шкідники їх їдять. От якби кабака, гарбуза їли шкідники якісь, то ми б їх цінували набагато більше, вони б були в пошані більшій. А так, ну, оскільки за ним не потрібно находитися, ну, просто собі виріс та й виріс, ну, і, і в принципі все, то, відповідно, до нього і менш поважливе ставлення. І в тому самому Ізраїлі так рости не буде, тому що землі як землі там насправді мало. В основному те, що є, ну, це пісок, пісок грубший, менший, каміння. І щоб щось там виростити, ну, то це насправді досить є велика проблема, потрібно дуже багато напрацюватися. Але разом з тим всім, якщо ви підете в якийсь магазин, ну, в якомусь обласному центрі, а може і в райцентрі, і подивитеся, наприклад, звідки там редиска, або звідки там якісь там інші фрукти, овочі, то з великим для себе здивуванням, якщо ви раніше цього не знали, побачите, що є дуже багато агропродукції саме з Ізраїлю, не кажучи вже там про ті пакетовані соки. То все-таки ті євреї добилися того, що десь там, якщо вже росте якась там стебелинка, бадилинка, то до неї вже підводять, до, до однієї стебелинки підводять шлангочку, і вона там потрошки крапає, крапельним способом підживлює, ну бо поливати все немає можливості, бо води мало. Тому підводиться шлангочка до кожної рослинки. Ну, ми з вами, коли це чуємо, то Взагалі не розуміємо, як взагалі таке може відбуватися. Так може відбуватися. І ще така ремарка, такий трошки відхід в сторону. Я от вчора так е, ділився такою думкою з друзями, е, що, знаєте, ми навіть коли потерпаємо зараз від війни, коли нам кепсько, коли цього всього забагато, коли забагато всіх тих страхів, то однак я особисто притримуюся тієї думки, що ми з вами, ті, які живемо в Україні, нам з вами повезло більше, ніж дуже багатьом людям на цій планеті. Звісно, багато хто би міг сказати ні, людям, які народилися там у Франції, не знаю, там в Італії, Німеччині, їм повезло більше, тому що в них там стабільність, війни немає, багато всього іншого, так. А можна було народитися в країні, де за християнство переслідують, вбивають. Можна було народитися в країнах, там, де е, немає роботи взагалі ніякої, де густота населення така величезна, скажімо, там Індія, Бангладеш, де люди банально навіть не мають доступу до питної води. Через це різноманітні хвороби, дизентерія там і всі інші дуже неприємні і жахливі речі. Е, можна було там, а міг бути взагалі жахливий варіант народитися е, в Північній Кореї, там, де люди взагалі не знають про світ поза цією країною, де люди живуть тільки партією, вірять там в Кім Ір Сена чи кого там Кім Чен Іна. Чекайте, щоб я з Китаєм не переплутав. Ну, але що одне, що друге китайство. Е, комунізм і віра в вождя і так далі. Е, і там людину можуть навіть просто відправити в табір до трьох поколінь, виправний, ну, фактично такий гулаг, концтабір, за те, що недостатньо голосно плакав в річницю смерті там комуністичного вождя. Не те, що сказав щось погане, чи зробив щось погане, просто недостатньо голосно плакав. Я думаю, що ви бачили ці кадри, коли там люди годинами просто заливаються плачем, плачуть, головою б'ються там об стіни того, що там вождь помер. На сьогодні це відбувається на нашій планеті. І я ще раз хочу повторити, що ми, коли нарікаємо на Україну, то е, дуже багато чого не бачили і не знаємо. Не розуміємо, що є люди, є народи, є території, які, ну, яким є насправді кепсько. Ось я вже більше десяти років тому був в Абхазії, але ну, по сьогодні ці кадри мені не вилазять з пам'яті. Ці знищені дороги, будинки, які стоять там знищеними вже рівнесенько від дев'яносто третього року. Це вже ми маємо тридцять років круглими взагалі. І там нічого не змінюється взагалі. І туди прийшов руський мір. Ну, загалом прослідковується по світу така закономірність. Вона дуже проста, можете мені закинути, що я спрощую, але загалом, куди приходить комунізм і руський мір, там розруха, злидні, озлобленість, тупість. Е, ну і люди там страждають. Ось. Прийшов комунізм в Китай. Ось, ми то знаємо про якісь там технічні здобутки, але велика частина того населення бідує, голодує досить сильно причому. Ось, прийшов комунізм в ту саму е, Північну Корею, от люди там бідують. Американці прийшли в Південну Корею, ну і от ми цікавимося такими марками, там, як той Hyundai, ел джі і так далі, і так далі. І того всього є дуже багато. І тут цей принцип дуже простий. Я його вже вкотре повторюю, але нам не можна цього забутися, бо ми часто забуваємося взагалі, що відбувається в світі, то часто про ці речі потрібно собі просто пам'ятати. От бачите, ґрунт, ніби той самий, земля та сама, народ той самий, бачите, а зовсім інше зерно посіяне, от навіть по тій самій Кореї можемо прослідкувати, як це саме відбувається. Але повернімося до алегорії сьогоднішнього Божого Слова, саме як це відбувалося, бо можемо бачити, як це в народах відбувається, а можемо побачити, як це відбувається у нас з вами. Чому один раз я приймаю Боже Слово, а інший раз не приймаю? Чому один раз до мене може хтось достукатися, а інший раз може не достукатися? Чому Ісус тут поділяє на так багато різних етапів, каже, що е, там прилетіли птахи і поз'їдали, інше впало на кам'янистий ґрунт, де немало багато землі. Е, швидко зійшло, бо немало глибокої землі. Як піднялося сонце, зів'яло. Далі, е, не маючи кореня, засохло, інше впало в терня. І дивіться, цих різноманітних небезпек, де ми можемо втратити Боже Слово, є безліч.
Кожен для себе може вибрати якийсь інший елемент, кожен може побачити, а як це є зі мною. Я тільки зосереджуся на ось тільки цих бур'янах, тому що, здавалося би, ну от, родючий український ґрунт, земля, як кажуть іноземці, захоплюючись українською землею, що у нас земля взагалі як масло, що вона така жирна, що її хоч на хліб масти. Е, ну, взагалі, чесно кажучи, зуби зводить трошки від такого кулінарного порівняння, але знаючи, як виглядає земля багато де за кордоном, я знаю, що вони не перебільшують, що вони насправді захоплюються, бо насправді є чим. Е, так от, е, маємо родючий ґрунт, ну і от зараз в Україні ніхто нас не переслідує за віру в Бога, в лінійках ніхто нас не виводить, не висміює, е, з роботи ніхто не звільняє, е, на таких стінгазетках карикатури на нас не малюють. Ми цього всього вже не маємо, а багато хто і цього вже й не знав, а ті, хто знали, вже й не дуже пам'ятають, що щось таке було. І сьогодні в нас закрадається така ілюзія, що якби, ну, все гаразд, все добре. Ну, якщо немає переслідування релігії, значить, все вирішено вже, немає ніяких проблем. Але виявляється, що проблеми є. Тому що ми маємо дуже багато різної інформації, ми маємо багато різних думок, багато різних сенсацій, які нас від Божого Слова відволікають. І коли приходить якийсь складний момент, то перше, що спадає на думку, це подумати про те, що підсовує світ, як він думає, ввійти в його логіку, думати його способом. І тоді віруюча людина, яка начебто і молиться, і сповідається, і причащається, і все нібито з нею мало би бути добре, але ця людина не відрізняється своїми поглядами і своєю поведінкою, як наслідок, від людини, яка невіруюча. І тут з'являється питання, ну як же ж так може бути? Хіба ці молитви не діють? Хіба ця служба не діє? Діє. Але людина заглушила в собі цей Божий голос. Ходити, то вона ходить на службу. Але Божого Слова ця людина не чує. Бур'яни інші заглушили, тому що людина тут слухає інформацію, там слухає якісь новини. І цих новин є настільки багато, цієї інформації ззовні, різноманітних фільмів, серіалів, новинок, страхіть, є настільки багато, що людина втрачає зв'язок з Богом і перестає думати так, як він думає, перестає думати категоріями Божого Слова. Бур'яни заглушують серце.
Який висновок з цього виникає? Що потрібно дбати про те, чи я справді чую це слово, чи воно не влетіло в одне вухо, в інше не вилетіло. До кожного, взагалі, на тему цієї притчі це можна реколекції на п'ять днів провести. Тобто, зрозуміло, що в одну проповідь це вкласти неможливо, і я навіть не буду намагатися сьогодні це зробити, тому що це переважає, ця тема набагато більша. Але хотів би, щоб ви запам'ятали лише це одне, що е, якщо я не чую Божого Слова, якщо воно мені не відгукується, якщо я починаю думати як людина абсолютно без Бога, то, можливо, це Боже Слово десь там в мені загубилося на якомусь з етапів. Ще одна річ, про яку сьогодні в цій проповіді хотів би сказати, це те, що сьогодні ми згадуємо батьків Марії, Йоакима і Анну. Е, Йоакимів я особисто не зустрічав. Е, особисто, ну, можливо, ви особисто зустрічали, я ні. Е, Яковів зустрічав, Йоакимів ні. Натомість Анн є дуже багато, традиційно українською зветься Ганна, і я думаю, що це одне з найпопулярніших імен взагалі, яке є в Україні. Не знаю, як, що там каже статистика, але, напевно, ви особисто знаєте дуже багатьох Анн. Якщо ви є тією Анною, то я вас вітаю, у вас сьогодні іменини, день вашої небесної покровительки. І для нас батьки Марії є важливими людьми, тому що, знову ж, ми думаємо про когось, думаючи про себе. Ну, от такі ми люди, інакше ми бути не можемо. Думаючи про цих, про дідуся, про бабусю, ми пригадуємо про своїх дідусів, бабусів і розуміємо, наскільки важливо для формування людини є дідусь і бабуся. Для багатьох з нас це були люди, які передавали віру. Для багатьох з нас це були, можливо, перші катехіза... катехі... катехізатори. Як правильно сказати, я вже... Ну, перші, хто нас катехізували, були вони. Е, можливо, вони саме вчили молитися, можливо, вони саме брали на літургію. Е, можливо, для е, людей, от, наприклад, мого покоління, дідусі, бабусі зробили цей величезний вклад, е, саме тому, що батьки вже в той час для багато кого десь там на роботі, десь там на партійних якихось зібраннях, десь там на якихось тих самих лінійках, десь вже під впливом якогось там е, телебачення, радіо, преси, були вже трошки більш формовані як радянські люди і вже трошки вже більше відходили від Бога. Натомість дідусі і бабусі були ще людьми старої закалки, і на них, ну, не те, щоб вони мали імунітет до радянської пропаганди. Просто та пропаганда їх менше торкалася. І тому ці люди все-таки були людьми з іншими поглядами. І тому багатьом, дяка Богу, віру змогли передати. І тому, говорячи саме про ці речі, я розумію, що сьогодні про це потрібно згадувати, тому що сьогодні так само батьки хотіли би, щоб десь там дідусь і бабуся допомогли в вихованні тих самих дітей, якось підтримали, дали якийсь приклад, десь там напоумили, чогось навчили. І я особисто думаю, що насправді багато хто з нас насправді може подякувати своїм дідусям, бабусям за якусь пораду, за якесь слово, за якийсь приклад. І цей вклад в виховання людини просто неможливо переоцінити. Він насправді є гігантським. Ну, без перебільшень. Без перебільшення, якщо ми справді так пригадаємо, як воно в житті було, який це вплив мало, то е, насправді цей вплив просто велетенський. Як було з батьками Марії? Е, апокрифи, не Євангелія, а саме апокрифи, але можемо в цьому випадку їм вірити, е, розповідали, що батьки Марії дуже довго не могли мати дітей. В тому суспільстві, на відміну від теперішнього суспільства, діти сприймалися як благословення, а не як прокляття. Сьогодні, якщо хтось каже там про людей, які мають дітей, або дітей багато, то кажуть, що це, як правило, неблагополучні люди. Ну так сьогодні у нас кажеться. Словом, сьогодні дуже часто діти сприймаються як прокляття, і це, звісно, дуже погано. Тоді вони дуже через це страждали, що не мали дітей. Йоаким, згідно того ж апокрифу, виходив в пустелю і сорок днів і ночей постив, просячи в Бога благодаті, щоб в них народилася дитина. Про народження Марії ми вже знаємо, і знаємо те, що Марія є непорочною. Це означає, що Марія народилася без первородного гріха. Багато хто думає, от я вам розповідав колись про ці дискусії, була така в мене історія, що багато хто думає, що Марія непорочна, тому що вона народилася без сексу своїх батьків. Ні, це не так. Вона народилася так, як кожна людина, але в неї не було первородного гріха тоді, коли вона народилася. Ну і, звісно, знову ж пригадуємо про дідуся і бабусю Ісуса. І це було тоді важливо, бо ми знаємо, що це і для нас з вами важливо. Нехай Господь Бог благословить всіх дідусів і бабусів, і нехай Господь Бог благословить нас з вами, щоб ми могли помічати, де Боже Слово в нас глушиться, яким чином. Амінь.